Сашко, що ти робиш?
Я готуюсь до програми, Вітя.
З дитинства ми всі добре пам'ятаємо загадку про сто одежин і жодна без гудзика. Я, звісно, про капусту.
Однак у нас не програма «Сільські вісті». Проте в хокеї є одне амплуа, яке за своєю аналогією дуже нагадує цей овоч. Мене звати Олександр Млинченко, а цього бородатого молодика, який важить трошки більше, ніж воротарська амуніція, Віктор Глухенький.
Ви дивитесь програму «За лаштунками». Програму, яка розповість про гру справжніх чоловіків абсолютно все.
Сьогодні в програмі все про амуніцію воротаря, з чого складається і як вдягати, та наскільки складно бути хокейним воротарем, а також наші експерименти. Амуніція хокейного голкіпера складається з таких основних елементів: шолом та захисна маска, спеціальні воротарські ковзани, воротарська ключка та блокер, відомий як блін, спеціальна рукавиця, вона в побуті називається пастка, воротарські щитки, захисна пластина для горла, захисні шорти та нагрудник. Загальна вартість воротарської форми може коливатися від семи з половиною до шістдесяти тисяч гривень.
Отже, щойно ми дізнались, з чого складається воротарська амуніція. А просто зараз ми дізнаємось, як її правильно одягати. І допоможе нам в цьому експерт телеканалу «Хокей» та голкіпер національної збірної України в минулому Євген Бруль. Насамперед потрібно вдягнути комбінезон. Це я вже зробив. Що далі?
Дальше мы одеваем гамаши. Вот мы вот так вот заводим.
Спину.
Да, левая нога.
Одевается. Вот. И правая тоже шов вовнутрь. На многих международных соревнованиях э, судьи требуют, чтобы это, это, чтобы одинакового цвета.
Щоб гамаші всі були однакового кольору.
Дальше мы одеваем раковину.
Як зізнався Євген ще до зйомки, раковина потрібна для того, аби інтерес до хокею не пропав. Ну і не лише до хокею.
Да, очень важная штучка.
Здається, вона завелика на мене.
Здесь есть липучечка, можно немножечко под себя ее. Дальше идут трусы хоккейные,
Тут труси.
называемые шортами. Мы одеваем вратарские коньки. Хочу обратить внимание, что коньки намного отличаются от полевых. В основном защита для того, чтобы э, ни шайба не пробила, ни пальцы не отбила, не отбила боковые части э, голеностопа. То есть все здесь защищено. Можно присесть, чтобы было удобнее. Да, вот так вот завязываются коньки. Пока одеваем щиточек, второй конек мы оставляем.
Тобто не одразу два ковзани.
Нет, здесь тоже такая своя специфика. Надо пропустить вот этот шнурочек между э, лезвиями там и ботинком. Там есть специальные такие,
І робимо ми це хрест-навхрест.
да, косичкой, такой вот косичкой.
Так.
И выводим наверх. Мы завязываем вот здесь вот бантиком.
Третій є. Ось тут, так?
Да, вот здесь вот бантиком завязываем. Теперь мы вот этот щиточек разворачиваем. Здесь, обратите внимание, очень мощная защита. Защита для колен, защита боковой части. И впереди вот у нас, чтобы не отбили вот места, которые очень часто попадает шайба. И оно не очень, не очень приятно.
Передню поверхню стегна. Тут чимало ремінців.
Ремешочки, да, очень много ремней. И в основном кожаные ремни. Осталось здесь два ремешочка. Вот верхние, вот эти вот с защелочками.
Для цього піднімаємось, так?
Можно подняться, да.
Ача!
Вот эту. Так, черный в черный, белый в белый.
Ошейник, так?
Да, важный элемент. Закрывает ключицу, нижнюю часть шеи, потому что верхнее и лицо закрывается маской.
Що у нас далі?
Дальше у нас нагрудник.
Нагрудник. О!
Наплечник, нагрудник.
Також дуже важливий елемент.
Очень непрост он в одевании. Стараемся в подтяжку попасть вот этим рукавом. Раз. Вовнутрь. Вовнутрь. Оно вроде как бы неудобно, но мы сейчас его оденем и посмотришь, как оно все элементарно.
Все буде як костюм.
Да, вот сюда вот.
Трієчка.
Практически уже довели до кондиции. Теперь закрепляем. Ручки сюда вот ныряем. Одна. Локоть у нас здесь защищен очень хорошо. Вот здесь фиксатор такой на липучечках. И есть еще вот такой вот один нюанс для того, чтобы нагрудник со своего места
Не злетів.
Не слетел.
Разом з трусами.
Вот, при повороте повернись в сторону. Вот, он не мешает, да?
Так, абсолютно не заважає.
Все. Казалось бы, казалось бы, такой вот громоздкий атрибут, элемент, и он на вратаре очень удобно сидит и не мешает нигде. Все хорошо защищено. Мы уже одеваем майку тренировочную.
Джерсі.
Игровая, конечно, форма отличается, у каждой команды своя, но тренировочная майка
Ой. Щось мені не вдається самому все одягнути.
очень простая.
<laughs> Це якийсь ребус. Вдягни себе сам. Ні, бачите, виходить.
Все нормально. Вот и обычный человек превратился в супермена, во вратаря.
Я тепер містер Олімпія двадцять дванадцять.
Шлем тут уже сам.
І абсолютно неважливо, яка в тебе зачіска.
И ловушечка, левая рука. Вот здесь вот есть липучечка. Вот последний штрих. Вот ловушка у нас готова. Можно пожимать. Вот шайбочку мы ловим. Так, вот мы одеваем блин, блокер.
Блін, або ж блокер. Так.
Тоже вот. И клюшка. Прошу любить и жаловать. Новый вратарь.
Тепер всі глядачі телеканалу «Хокей» знають, як потрібно одягати голкіперську форму. І за це ще раз дякуємо, Євгене.
Удачи!
Я на лід.
Вітя, давай швидше, тебе всі чекають. Давай, давай, давай. А зараз Вітя відчує, як це бути хокейним голкіпером та спробує відбити потужні кидки суперника.
Ти це серйозно?
Так.
З етичних міркувань ми не можемо показати вам, як хокеїсти вмовляли Віктора вийти на лід. Замість цього ми пропонуємо до вашої уваги коротеньку історичну довідку. Уперше воротарські хокейні рукавиці вдосконалили тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Тоді голкіперські краги, які нічим не відрізнялися від краг польових гравців, обшили додатковим шаром шкіри. тридцять років по тому голкіпер Нью-Йорк Рейнджерс Еміль Френсіс винайшов крагу для основної руки, якою тримав ключку. То була рукавиця з манжетом на зап'ястку і додатковим захистом по всій зовнішній поверхні кисті руки. Ще за три роки, тисяча дев'ятсот сорок восьмого, Рейд Мілле, воротар однієї з нижчих американських ліг, уперше використав рукавицю-пастку для вільної руки. Він запозичив цей елемент з бейсболу. Спочатку захист для рук голкіпера робили із товстого волоку, але матеріали з часом удосконалювалися. Зараз пастку роблять із використанням пластику, кевлара, нейлону та синтетичної шкіри. Удосконалювався, звісна річ, і дизайн та головне рівень безпеки та комфорту.
Вітя, ти готовий? А зараз ми побачимо, як Віктор відбиває буліт. Вітя, ну як воно бути голкіпером?
Тяжко, дуже тяжко ловити шайбу, намагатися зловити шайбу – це, це фантастика, немов на тебе летить цеглина і страшно, і хочеться заплющити очі, але в той же час не пропускати ж від тебе удари, кидки, точніше. А ще я тобі скажу, що форма доволі тяжка і, в принципі, незручна. Я розумію, що це мені, як профану, вона тяжка і незручна. Але коли падаєш на лід, намагаючись, підкреслюю, намагаючись відбити шайбу, потім надзвичайно тяжко встати. Мабуть, як морському піхотинцю, якого скинули спочатку з гелікоптера, десь так в Атлантичний океан, а в нього за спиною рюкзак, а в ньому десь тридцять п'ять кілограмів.
Хоч як це не дивно, але першим хокейним голкіпером, який вийшов на лід у захисній масці, була жінка. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року воротар жіночої команди Королівського університету в Кінгстоні Елізабет Грем ступила на лід у масці для фехтування. Офіційно ж вважається, що маску для голкіперів, яка згодом трансформувалася в шолом, відкрив канадець Жак Плант. І сталося це тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого. В одному з матчів, де Плант виступав за свій Монреаль Канадієнс, йому розбили обличчя і зламали носа. На наступну гру Жак вийшов у масці власного виробництва зі скловолокна і гуми. Саме він і запровадив моду на такий оберіг для воротарського обличчя. Хоча спроби бували і раніше. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Клінт Бенедикт надів шкіряну маску, виготовлену на замовлення. Але вона виявилася страшенно незручною і скорочувала кут огляду. На Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот тридцять другого року в американському Лейк-Плесіді голкіпер збірної США Франклін Фаррелл вперше з'явився на льоду в дротяній масці. Проте вона захищала тільки очі. Чотири роки по тому на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в німецькому Гарміш-Партенкірхені у масці виступав японець Ташиї Хонма. Не обійшлося і без українця. За вірогідними даними, львів'янин Микола Скрипій на прізвисько Тигрис, голкіпер команди спортивного товариства «Україна», після того, як в одному з матчів утратив кілька зубів, надів на себе австрійський військовий шолом з причепленою спереду дротяною маскою. Це сталося тисяча дев'ятсот тридцять третього. Такими були перші кроки еволюції захисного спорядження для обличчя голкіперів.
Після того, як ми з Сашком начитались історії про створення перших захисних масок для обличчя голкіперів, ми і самі вирішили трішки поекспериментувати.
Як ми вже згадували, одним з перших захисну маску для обличчя створив українець зі Львова Микола Скрипій.
Сашко, абсолютно вірно. Він взяв чи то польський, чи то австрійський військовий шолом, а також дротяну сітку.
А ми ж з Віктором взяли прототип радянського шолома та металеву сітку. І зараз спробуємо їх поєднати. Ну що, почнемо?
Почнемо! Спробую згадати, чого в дитинстві мене навчав татко.
Хм-хм. А дай я спробую. Вимикай агрегат, Вітя.
Е! Ну що, Саня, побачимо, що в нас вийшло?
Давай. Опа!
Саня, та ти справжній Мартін Бродо. Лишилося хіба що розмалювати цей шолом.
Щоб усі боялись, щоб не насміхались. Ну, шайба точно не пролетить.
Це найголовніше.
Далі в програмі митці від хокею. Чому воротарі розмальовують шоломи? А ще чи міцні щитки воротаря? Випробуємо самі.
Знаєш, Саня, все ж таки я обожнюю мистецтво і дуже шкода, що в хокеї його не існує.
Існує, Вітя. Голкіпери використовують свої шоломи як полотно. У мене є знайомий, у якого шолом – це витвір мистецтва.
Гадаю, що розпочнемо нашу розмову саме з історії хокейних шоломів з того моменту, коли їх почали розмальовувати. Хто зробив це перший у світі, хто перший в Україні?
Наверное, следует вспомнить вратаря из Филадельфии. Это было где-то в семидесятых годах. На шлеме был изображен остров Манхэттен и две буквы «Нью-Йорк».
Який найбільш ефектний малюнок ти бачив на шоломі?
Мне очень сильно понравился шлем одного вратаря. На шлеме был изображен лист в росе. То есть сначала наносился рисунок кленового листа, сверху покрывался росой, а потом вскрывался лаком.
А яка технологія?
Изначально шлем стандартный идет белого цвета, то есть он вскрыт лаком. Лак, в принципе, используется автомобильный. То есть сначала шлем освобождают от лака, заново шпаклюют, потом наносят рисунок, потом вскрывают несколько э, слоев лака сверху.
Вот такая вот процедура. Процедура э, занимает порядка двух недель. Это очень трудоемкий э, процесс, потому что...
Так само, як писати картину, певно.
Да, в принципе, да.
А з точки зору фінансів, скільки коштує розмалювати шолом?
Но если говорить о профессиональных мастерских в России и в Канаде, порядка семисот долларов.
Не дешеве задоволення.
Да, довольно да. Профессиональных мастерских у нас нету. Я обратился к знакомой, которая работает аэрографом э, в мастерской. Она занималась росписью мотоциклетных шлемов. Вратарский шлем немножко отличается. Сложность процесса заключается в том, чтобы обойти отверстие для вентиляции. Она вот на, на свой страх и риск решила разукрасить.
Де, власне, ваш шолом? Покажіть нам нарешті цей витвір мистецтва.
Да. Вот он находится в таком чехле. Обязательно, потому что он транспортируется вместе с формой. Вот такой вот шлем.
Як виникла ідея розмалювати шолом у стилі е, мультфільму «Острів скарбів»?
Острів скарбів.
Мне с детства нравился вот этот вот мультфильм. Я вот подумал, переспал с этой мыслью, подумал, почему бы нет. Тут отличные веселые герои. Тематика, да, есть остров, есть клад, который каждый хочет найти в своей жизни, наверное, да. Когда ты выделяешься чем-то индивидуальным, ну вот чувствуешь, что у тебя есть что-то свое, которое ты готов показать, оно дает какие-то, э, какую-то уверенность. Традиционные вообще расписанные шлемы – это раскрытые пасти зверей, акулы, кобры, то есть все различные животные, которые вот резкие, быстрые хищники, скажем так. Первым в Украине, я знаю, был Костя Семчук, вратарь сборной.
У нього там Києво-Печерська лавра намальована, намальований козак.
Да, конечно, да. Второй, кого я знаю, это Александр Федоров. Он тоже расписывал шлем в виде достопримечательности нашего города. То есть там Святой Владимир изображен, то есть Днепр, тоже очень красиво. Напненко, у него тоже расписанный шлем. Ну, а так, в принципе, больше никого не знаю.
А я б собі, певно, наніс малюнок із мультфільму «Їжак в тумані». <laughs>
Ну, это был бы, наверное, вратарь в тумане, <laughs> скорее всего. Поэтому рисунок, я думаю, должен быть каким-то ярким, совпадать с цветами, изображенными на футболке игрока, и подчеркивать какой-то индивидуальный стиль.
Дякую, Андрій, за культурно-просвітницьку розмову.
Тепер ми також чимало знаємо всяких нюансів, які пов'язані з розписом хокейних шоломів для голкіперів.
Уперше надів на ноги щитки воротар команди Вінніпег Вікторіас Джордж Мерріт. Сталося це далекого тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Сам елемент захисту запозичено з крикету. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Еміль Кенескі розробив нові воротарські щитки завширшки тридцять сантиметрів сорок вісім міліметрів.
Цей розмір був офіційним в ен ха ел до сімдесятих років минулого століття. Тепер же ножні щитки голкіпера згідно з двісті тридцять п'ятим правилом Міжнародної федерації хокею не повинні перевищувати тридцять сантиметрів завширшки. Офіційний розмір в ен ха ел двадцять вісім сантиметрів або ж одинадцять дюймів. Роблять щитки з пінного матеріалу, який має високий рівень амортизації, а покриття – високотехнологічні синтетичні матеріали, стійкі до зношення. Ці матеріали легкі і дуже міцні, навіть дуже-дуже міцні. Наскільки міцні, ви побачите просто зараз. Далі в програмі «Час експериментів». Чи витримають щитки воротаря вагу автомобіля?
А зараз ми перевіримо на міцність найбільш надійний елемент воротарської амуніції – це щиток. Для цього тесту нам знадобиться Віктор Глухенький, а також ось ця бейсбольна бита. Ха-ха-ха.
Після того, як я побував голкіпером на льоду, мені вже ніякі експерименти не страшні.
Ми починаємо.
Це удар. Мене мама в дитинстві сильніше лупцювала.
Ну що ж, добре, у мене є важчий аргумент.
Навіть і не думайте повторювати подібну божевільну витівку. Ех.
На щастя для Віктора, я бив кувалдою не у повну силу, тому думаю, що він мені трошки підігравав.
Неправда, я абсолютно не підігравав, Саня, годі.
Ти хочеш ще раз?
Навіть попри те, що Сашко бив не на повну силу, знаєте, було доволі таки боляче і, здається, в мене там синяк. А от бейсбольною битою Саня бив на повну потужність, проте жодного дискомфорту я не відчув. Дякувати Богу, Сашко не Мікі Мантел, інакше б в мене була б травма ноги і, можливо, б довелось їхати до лікарні.
Ну, на щастя, нам до лікарні їхати не треба, однак на цьому наші експерименти не завершено.
Як не завершено?
Отак не завершено.
Хокейні голкіпери люблять казати, що їх щитки настільки надійні, що по ним хоч танком їдь.
Танку, на жаль, Міністерство оборони України нам для зйомок не надало.
Дуже шкода, але у нас є автомобіль. Так що Вітя одягає щиток та лягає під машину.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Чому?
Я пропоную замість моєї ноги краще покласти під щиток ось цю півтора-літрову пляшку води і побачити, чи захистить її щиток.
Почнемо.
Почнемо. На цьому місці могла бути ваша, точніше, моя нога. Ну що там?
Ух ти! Дивись.
Неймовірно, наша пляшка ціла і неушкоджена, але свою ногу я б туди ні за що не поклав.
Отже, правду кажуть хокейні голкіпери, що по їхнім щиткам хоч танком їдь.
Що й довели наші тести.
Угу. Отже, у сьогоднішній програмі ми максимально повно розказали вам про професію хокейного голкіпера, а також про його амуніцію.
Ми дізналися, з чого вона складається, ми дізналися, як правильно її одягати, а я на власній шкірі відчув, як це бути хокейним голкіпером.
Дякуючи Андрію Голубчику, ми дізналися про секрети розпису хокейних шоломів.
А дякуючи нашим тестам, ми перевірили на міцність хокейні щитки і довели, що вони надзвичайно міцні.
Отже, дякуємо всім нашим героям та експертам.
І можемо вас запевнити, що наступна програма буде не менш цікава, ніж ця. Всім до побачення!
Щасти вам! Вітя, я пропоную повернутися років на п'ятдесят назад.
Mm. Це неможливо, машини часу не існує.
Але я знаю спосіб. Затримай дихання. А я тобі що казав?
Реально.
До гри готові!
Тун-турун-тун-тун.